Усім привіт! З попереднього відео ми з вами вже знаємо, що ДНК, по суті, складається з двох частин, двох ланцюгів. Основу кожної з цих частин складають фосфат та цукор. Я хочу це замалювати. Фосфат, з вашого дозволу, рожевим, і цукор жовтим. Цукор в даному випадку це дезоксирибоза, оскільки ми з вами говоримо про дезоксирибонуклеїнову кислоту. Далі знову фосфат, знову вуглевод, цукор, дезоксирибоза, знову фосфатна група. І також хочу записати це праворуч. Фосфат, цукор, фосфат, цукор, фосфат. І як не дивно, така сама ситуація спостерігається і з іншої сторони. Знову фосфат, знову цукор, знову фосфат, знову цукор, знову фосфат. І також записуємо це з правої сторони: фосфат, цукор, фосфат, цукор, фосфат. І, власне, це дійсно виглядає як частини драбини. Але що ж поєднує ці частини між собою? А поєднують їх саме азотисті основи, вони ніби рештування, ніби сходинки. Проте, цікаво, що ці нуклеотиди між собою, вони формують пару, вони завжди йдуть у парах, якщо ми кажемо про дволанцюгову ДНК. Власне, вони між собою поєднуються водневим зв'язком. Цей водневий зв'язок формується за рахунок того, що екзоциклічний оксиген, тобто той, що не входить в циклічну структуру цієї молекули, а також циклічний азот, вони є акцепторами водневого зв'язку. Натомість екзоциклічний азот, тобто той, що не входить в саму циклічну структуру, це донор водневого зв'язку. І разом вони формують оцей водневий зв'язок у кількох місцях. Якщо ми говоримо про пару аденін-тимін, то там формуються два водневі зв'язки, якщо цитозин та гуанін, то там формуються три водневі зв'язки. Якби ми уявили, що зараз між цими нуклеотидами немає водневих зв'язків, то картина виглядала приблизно ось таким чином, що вони йдуть окремо, не поєднані між собою, просто окремо, окремо, окремо гідрогени і окремо, власне, оксигени.
Втім, зараз мова йде абсолютно не про це. Тож наступне логічне питання полягає в тому, що якщо ми вже розібралися, що це таке азотисті основи, як вони поєднуються, як вони віддають, приймають свої протони, електрони, звідки береться такий чудовий термін, як кислота. Власне, за кислоту у нас відповідають фосфатні залишки. Зараз вони знаходяться у депротонованому стані. ДНК є достатньо кислою і у нейтральному середовищі, наприклад, як всередині ядер клітин, вона буде знаходитися саме в такому вигляді. В цілому можна домалювати і показати наявність оцих протонів. Якби ми малювали їх в протонованому вигляді, це виглядало би приблизно отак. Не було б негативного заряду, який отут, наприклад, показаний, було просто доданий атом гідрогену. Тож ми з вами вже розібралися з тим, як формується такий собі каркас ДНК. Ми з вами подивилися, що саме, яка саме функціональна група відповідає за слово кислота у назві, що фосфатні залишки надають оцей негативний заряд. Проте пропоную повернутися зараз, власне, до найважливішої складової – це до нуклеотидів. У нас є тимін. Дозвольте, я його обведу, цей тимін, ось таким чином. І запишу його ось тут, так, тимін. Поруч з ним буде аденін, візьму помаранчевий колір, аденін, ось таким чином, аденін. Внизу у нас цитозин та гуанін. Цитозин, ось так його обводимо, це цитозин і гуанін. Який колір ми візьмемо для гуаніну? Ну, нехай буде жовтий. Ось таким чином гуанін. Власне, хочу знову наголосити на тому, що якщо ми говоримо про ДНК, то варто пам'ятати, що тимін завжди йде у парі з аденіном, а цитозин завжди йде у парі з гуаніном. І коли ви дивитесь на оцю структуру, ну, ви можете сказати, вона паралельна, вони йдуть паралельно один одному. Фосфатно-цукрові каркаси йдуть паралельно, і між ними перпендикулярно розташовуються нуклеотидні азотисті основи.
Але в чому тоді дуже цікава фішка? А в тому, що відрізняється напрямок розташування оцих каркасів. Якщо ви поглянете на ліву сторону, то ви помітите, що оксиген у дезоксирибозі тут направлений ніби вгору, в той час як з правої сторони оксиген ніби дивиться вниз. Власне, така різнонаправленість оксигенів, вона показує оцю антипаралельність. Краще замалюю, щоб точніше вам це показати. Власне, з лівого боку на зображенні ви можете побачити рибозу. Чим відрізняється рибоза від дезоксирибози? Правильно, тим, що у одному з положень у дезоксирибози відсутній оксиген. Власне, пропоную тут пронумерувати атоми вуглеводу. Перший штрих назвемо так, другий штрих, третій штрих, четвертий штрих, п'ятий штрих. І аналогічно на циклічній структурі перший штрих, другий штрих, третій штрих, четвертий штрих і п'ятий штрих. Власне, це одна і та сама структура, це дезоксирибоза, проте, якщо ми з'єднаємо через оксиген отаким чином, по суті, з четвертим атомом вуглецю, то ми отримаємо циклічну структуру. Пропоную подивитися, як це виглядає у молекулі ДНК. Власне, дивимося, що перший атом вуглецю він буде знаходитись у цьому положенні. Відповідно, другий штрих, третій штрих, четвертий штрих і п'ятий штрих. Тобто у нас пов'язуються між собою ці структури таким чином: фосфат, карбон 5 штрих, 4 штрих, 3 штрих, фосфат, карбон 5 штрих, 4 штрих, 3 штрих, фосфат і так далі. Такий зв'язок називається фосфодиефірним зв'язком. Він пояснює якраз оце сполучення, з'єднання фосфатів через 5 штрих, 3 штрих, вуглеці у цукрі. З іншого боку, тобто з правої сторони молекули, ми побачимо трошечки іншу картину. Вона полягатиме у тому, що тут 1 штрих, 2 штрих, 3 штрих, 4 штрих, 5 штрих. І в цьому випадку у нас іде фосфат, 3 штрих, 5 штрих, фосфат, 3 штрих, 5 штрих, фосфат. І якщо ми поруч з цією картинкою, яку я виносила окремо, намалюємо ці напрямки, то ми отримаємо таку картину 5 штрих, 3 штрих і, відповідно, напрямок Від 5 до 3 буде ось таким чином. Тут же ж навпаки 3 штрих, 5 штрих, 3 штрих, 5 штрих. І якщо ми намалюємо такий самий напрямок, як і з лівої сторони, від 5 штрих до 3 штрих, то отримуємо ось таку картину. Тут варто згадати тему векторів з алгебри, математики, то що вони паралельні, але напрямки у них різні. Саме тому вони і називаються антипаралельні ланцюги, і ДНК є антипаралельною структурою. Тож з цим теж розібралися. Наостанок хочу сказати, як же формується ДНК саме таким чином. Ми вже з вами проговорили водневі зв'язки між нуклеотидами, ми з вами згадали за негативно заряджені фосфатні групи. А вся справа в тому, що нуклеотиди є гідрофобними, тобто вони не люблять воду, вони з нею не дружать і хочуть дружити між собою, між такими ж гідрофобними молекулами. Це ніби уявіть, ви 100% хоч раз у житті робили або бачили, як хтось робить, коли у воду наливають олію. Олія не розчиняється в воді, вона плаває на поверхні і збирається ніби такими крапельками. Вона завжди намагається триматися разом гідрофобне до гідрофобного, тому що так енергетично вигідно для гідрофобних молекул. Відповідно, гідрофобні нуклеотиди намагаються притиснутись один до одного. Завдяки водневим зв'язкам вони знаходять своє конкретне положення, оскільки є чітко визначено то, що у тиміна і аденіна, які завжди йдуть в парі, лише два водневі зв'язки, у цитозина і гуаніна, які завжди йдуть в парі, три водневі зв'язки. І таким чином вони ніби пазлики збираються. Але те, що стабілізує таку конформацію, це саме, власне, негативно заряджені фосфатні групи, оскільки вони, навпаки, будуть відштовхуватися один від одного, оскільки негативне та негативне відштовхуються, позитивне та позитивне відштовхуються, і лише негативне і позитивне притягуються. І таким чином молекула займає найбільш оптимальну, найбільш вигідну для себе конформацію, тобто просторове розташування, і відповідно ми отримуємо антипаралельну спіральну молекулу. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу!